Ті окремі певні вектори, які ми напланували в нашій міській організації, викликали потребу в певних змінах. Змінах не тільки в керівному складі, а й зміни в якісному складі членів нашої партійної організації. Саме в зв'язку з цим до мене звернулися з пропозицією очолити цю партійну організацію. Юрій Володимирович Біляков не покинув наші ряди, він працює і працюватиме першим заступником голови міської партійної організації, тому в партійному керівництві суттєвих змін не відбулося. Ми просто дещо розширимо і зміцнимо той певний вплив тих, залучимо тих певних людей, які сьогодні готові співпрацювати з людьми. Звичайно, ви знаєте, напевно, знаєте про те, що я прийшов з бізнесу, я не прийшов з політики, тому складно мені сьогодні говорити саме, що ми маємо зробити в політичному плані, можливо, нового і цікавого, але те, що ми вміємо працювати, те, що ми знаємо, що ми будемо робити на цих виборах, які чекають найближчим часом нас з вами, ми визначилися, і та нова програма, ті нові ідеї будуть втілені безпосередньо сьогодні нашою партійною організацією, тими людьми, які будуть за цим працювати і стояти. Якщо це доступно і зрозуміло, то я, в принципі, для початку сказав те, що я хотів вам сказати. Звичайно, з усіма планами ділитися я сьогодні не можу. Ми в процесі формування нової політичної еліти під прапором партії регіонів, тому, я думаю, ті фігури, які прийдуть до нас, і ви особисто, як жителі нашого міста, будете також приємно здивовані.
Розшифруйте, що це означає, більш подробно розкажіть. Чи визначилися з складом кандидатів в депутати місцевої ради Ужгородської, бо мова йде про це? Чи визначилися з кандидатом у мери?
Звичайно, ми в процесі, розумію, чекав і цього питання, значить, по порядку, да? Значить, звичайно, іде формування кандидатів по цій новій системі, яка затверджена Верховною Радою. Звичайно, тих мільйон поправок, які зроблені, до кінця не дали нам змогу зрозуміти, як буде відбуватися це в місті Ужгороді, скільки конкретно буде округів. Я думаю, цього не знаєте сьогодні і ви. Тому чітко визначитися партійна організація має приблизно в першому тижні вересня місяця. Сьогодні йдуть перемовини з багатьма відомими і підприємцями, керівниками, лікарями і так далі, про те, що вони, можливо, вступлять в ряди нашої політичної сили і будуть висуватися кандидатами від нашої політичної сили. Звичайно, Списки не сформовані, і говорити сьогодні відверто, що та чи інша людина вже сьогодні є кандидатом, звичайно, дуже складно. Для того, щоб вичерпнути ті всі подальші запитання, які ви хочете задати мені, я вам скажу, що я буду балотуватися від міста Ужгорода в обласну раду. Тобто я, очевидно, знову піду в обласну раду. І це пов'язано в першу чергу з тим, що мені цікавіше, масштабніше працювати, ніж в місті Ужгороді. Я сьогодні очолюю близько 15 комерційних структур в нашому краї. Ми сплачуємо достатньо відсоток великий в бюджет краю. Це за минулий рік це більше 27 мільйонів гривень. Всі мої організації сплатили, це більше тисячі працюючих. Тому я мушу перейматися і тими проблемами, які є у наших працівників в Закарпатській області. Тому вузько, масштабно в місті, очевидно, це не відбудеться. Тому я планую йти в обласну раду. Це стосовно мене. Стосовно інших кандидатів, звичайно, сьогодні назвати вам конкретні фамілії я би не хотів, але багато відомих людей вже дали сьогодні згоду за ці останні 3-4 дні, відколи я перебуваю на посаді голови партії, вони, в принципі, дали згоду, що вони готові з нашою політичною силою піти на ці вибори. І ми спробуємо дещо зміцнити і покращити якісний стан членів нашої партії.
Якщо можна сказати, а не називаючи прізвища, ви визначилися в партійній організації, кого будете підтримувати на мера міста?
Ну, звичайно, офіційно відбудеться конференція. Як зазвичай ви розумієте, що напередодні виборів відбудеться міська партійна конференція, яка визначить безпосередньо кандидатури. Я думаю, що всі обговорюються. Кандидатур є сьогодні, десь приблизно п'яток тих, які заслуговують сьогодні на те, щоб про них говорити. Цікаве питання би було, чи висуне партія регіонів свого кандидата. Оце найбільш цікаве питання. Є й така думка. Ми ведемо перемовини з рядом наших однопартійців про те, чи можливо би було висунути тих чи інших людей. Ви знаєте, що сьогодні вже проводиться ряд соціологічних досліджень по місту Ужгороду для того, щоб визначити рейтинг тих чи інших кандидатів і на посаду мера міста так само. І нас це не може не чіпати. Ми думаємо над цим питанням, працюємо. 100% визначення нема, звичайно, це визначить конференція, яка відбудеться, напевно, в перших днях вересня місяця.
І щодо цього, от ви кажете, 2800 членів, це вже давні, які є членами партії, які йшли в партію, теж десь на щось розраховували. Тепер ви говорите, що ведете перемовини з новими людьми, які вступлять до партії і потім будуть йти на ті чи інші вибрані посади від партії регіонів. Чи ці старі члени не образяться на те, що На щось розраховували.
Я хочу, щоб ми... Я розумію суть питання. Я хочу, щоб ми зразу з вами зрозуміли, що членство в партії не означає висунення на ті чи інші зразу ключові посади. У нас чомусь складається враження, що якщо я член партії, то я обов'язково маю отримати якусь або посаду серйозну, або відповідно бути депутатом того чи іншого рівня. Ні, абсолютно. Адже сьогодні люди, які переймаються якоюсь певною своєю ідеєю, збираються в одну структуру політичну, скажімо, як завжди, вони переслідують ті чи інші інтереси. Ну, якщо це, наприклад, бізнес, звичайно, йде в політику, ви знаєте сьогодні для чого, бо ті попередні роки нас навчили, що бізнес пробують тим чи іншим шляхом чіпати. І тому основна мета – це, звичайно, дати спокійно працювати тим підприємствам, які сьогодні можуть працювати і працюють. З іншого боку, ви знаєте, що сьогодні, як на мій погляд, дуже цікаво те, що дуже серйозні, великі, важливі люди приходять в політику, бо вони вже іншої ментальності, іншої формації. Вони готові сьогодні працювати на благо краю, а не навпаки. Бо ви ж пам'ятаєте, що багато, скажімо, я їх називаю такими канцелярськими працівниками, які йдуть туди тільки заради якоїсь певної своєї наживи. Але якщо ви сьогодні поглянете, скажімо, на депутатський корпус обласної ради, там надзвичайно дуже багато самодостатніх людей, яким не цікаво отримати якийсь дохід від тих чи інших спекуляцій, які відбуваються подекуди в інших радах. Ви розумієте? І це говорить про дуже багато. Наприклад, новий проект, який ми сьогодні під патронатом губернатора і діючого мера міста, скажімо, перший такий проект, який запропонований нами, ініціативною групою, це будівництво спортивного комплексу в місті Ужгороді. І я дуже сподіваюся, мені, звичайно, дуже ризиковано це сказати сьогодні тут перед вами, про те, що в місті Ужгороді буде все-таки існуючий каток з кортами, з тенісними, з футбольними площадками і так далі. І він буде збудований на власні кошти тих людей, які сьогодні проживають в місті Ужгороді чи в Закарпатській області. Без зайвої гривни державного бюджету. Це буде соціальна програма, яка буде давати до обіда безкоштовні уроки для шкіл міста. Адже, ну, я відверто скажу, у мене троє дітей. Так? Я виховую, у мене сини, і я дивлюся, яким чином відбувається заняття спортом в наших школах, так я би сказав, що їх взагалі майже немає. Тому що у нас великий відсоток, я не скажу який, але великий відсоток дітей сьогодні не вміє плавати. І ви знаєте, по якій причині, бо нема басейнів в місті Ужгороді, ні одного діючого на сьогоднішній день. Два-три приватні, які, в принципі, не можуть забезпечити всі потреби міста. Пропозиція виділити під межі міста 26 гектарів в парковій зоні. Депутати звернулися до міста, і на сьогоднішній день я особисто розмовляв із Сергієм Миколайовичем, і з Олександром Олександровичем Ледидою. Є погодження про те, що якщо потреби для будівництва аквапарку є 8 гектарів землі, то ці 8, 10-12 гектарів будуть виділені під з цієї паркової зони. Це така домовленість є. І це абсолютно не є мова про те, що сьогодні ми хтось ріже чи хтось не ріже. Фракція партії регіонів в повному об'ємі 15 депутатів проголосувала за. Ви знаєте, що тоді під час цього голосування було набрано 33 голоси тільки з 90 існуючих. Да, звичайно, це питання не пройшло, я з вами абсолютно згідний, ну, але ж 90 депутатів в сесійній залі, певні депутати не підтримують ту чи іншу пропозицію.